Ось дивіться, їхали ми додому, і ось по дорозі ось ми їхали, і коли ми в Куп'янськ їхали, я так предполагав, щоб вам засняти це поле. Це наше пшеничне ось поле, дивіться, в Україні скільки пшениці. Ось я вам поки тоді на дорогу вийду, воно аж туди йде, ось туди йде. І рішив вам засняти. І ще хочу засняти вам тюки, то що теж дуже красиві, ну не знаю, чи засніму, чи ні. Ось дивіться, такі дуже кла- красиві колоски, пшенички. У нас і кролики їдять, і курочки, а ще хліб печуть, такий вкусний. І пшеничної муки. Дивіться, стиральну машинку везуть, бачите? Ось. Така, в общем-то, красота. Попросив папу, щоб ми остановилися, то що, ну, що такий момент упускати ось. Ось така ось та красота. І давайте зараз впадемо сюди. Ой, тут нічого. Давайте впадемо. Конечно, так делать нельзя. Ну, попробуем. Ой, як красота яка. Конечно, так нельзя, то що ми сейчас потоптим її. Ну, для ролика можна. Ставте лайки. Ось. Давайте сейчас вийдемо на дорогу, покажу це. Ось така красота у нас. Сейчас на дорогу покажу вам повністю поля які. Дивіться. Їх у нас дуже прям багато. Ось дивіться, вони йдуть аж туди, по цій стороні ось теж, бачите? Ось це така траса. Траса у нас, бачите, вон вони аж туди йдуть. Ось така красота. Дуже їх багато. І ще давайте, якщо ми зараз остановимося, покажу вам тюки. В общем-то, погнали.
На току кружатся птицы,
Как немою в горло
птицам урожай пшеницы.
интереснее, чем людям.
Есть и масло, есть и сало, прямо прелесть, бутерброд. Только если нету хлеба, как его засунуть в рот? Ой, блин, батон, веточка смородины, да горят они огнем, все запасы родины. Нет ни теста, ни муки, мы сидим по-тихому и за все благодарим господина Жмыхова. Сидит Надя в магазине, а на полках ни шиша. Зато знают все мужчины.
Как Надюша хороша.
Без работы мне не туго, днями тут могу сидеть. Зато мне назло подругам парни стали в очередь. Ух!
Ой, кекс, багет, колоски пшеничные.
Пользуясь, что хлеба нет, жизнь устрою личную.
Ось дивіться, ось наше сіно, це такі ось круглі тюки, на зиму заготовляють вже для коровок, то що там у нас вже коров держать. Надіюсь, і в мене така ферма буде. Ну, В Дворічні, мабуть, не буде, а може ми Європою станемо і ще й буде. Ось така ось та красота. Зараз, думаю, дати телефон своєму брату, щоб він їх поснімав. Ось, дивіться, такі красиві, їх потім на зиму отак поскладають ось такими кучами. Ось, дощ же буде по них зливатися, вони не намокатимуть. Ось. І ще думаю сходити туди, подивитися на коров. Там і телята, і корова. Не знаю, чи туди можна, але я думаю сходити. Ось та погнали. Зараз передам камеру брату і будем покажу, як я на них залізу. В общем-то, погнали. Зараз буде експеримент. Залізу я сюди или ні. Нормально. Прикольно! Вау, тут красота таке. І корова видно все. Ми коровку нашу здали. Я ролик виложу про це. В общем-то, дивіться, я на горі. Ось яка тут красота, тюків дуже багато. Вам, наверное, конечно, не видно. Но мені прям офігенно видно, надо було камеру з собою брати. Ось, і давайте зараз сходимо по... подивимося на коров. Я дивлюся, їх там небагато, но вони є. В общем-то, погнали, зараз подивимося на коров. Сейчас надо еще слізти на попробовать. Ну, слезать не так, конечно, як залазить, но все равно важко. Не, нормально, скалолаз. В общем-то, погнали на коров подивимося. Я сейчас на паузу нажму, а потом уже с паузы сниму. Пошли. Ого, вони всі тут. Ось дивіться, сюди ми і заїхали, пахне не прям щоб хорошо. Ось дивіться, одна корова вилізла, я не знаю, чи це їй спеціально. Ось дивіться, тут раніше було тут коров прям дуже-придуже багато. Отам, он, дивіться, їх доїть вообще. Вон, дивлюся, їх там доїть щось, телята там. Ну туди ми не підемо, тому що може тут навіть знімати нельзя, я точно не знаю. Ось дивіться, тут дають їм таке, дивіться, висівки. Ми коровку вже, мабуть, не будемо держати, тому що, ну, сил вже немає в дідушки і бабушки держати їх. Ну, такі ось, в общем-то, діла. Така ось вони бояться. Давайте зараз оцю погладимо трохи. Я не знаю, чи їх можна, правда. Іди, моя маленька, іди, моя хорошенька. Ти йоп, макайоп. Не, не надо на мене. Маленька така. Це, видно, ще теленочок. Девочка ось. Тут одні девочки. Ось, дивіться, це ось безрогі. У нас в стаді, коли ми держали, були такі безрогі, ось такі. Якщо у них ще там порода називається, ось такі в нас в стаді є. Ну, вже не в нас. Ось такі красавчики.
Ось. Хотів погладити, а вони тікаються. Ось, бачите, там і конячка даже, он, коняки даже є, дивіться. Он, вон дві коняки даже. Давайте зараз пройдемо ось туди. Конечно, відеоролик довгий получится, но хочу вам і те, і те заснять. Если коро- коротенько заснять, то що то получится за ролик. Хочу вам вже все показати. Ось, дивіться, такі вообще красавці. До коняк сильно не буду підходити, тому що там люди, думаю, вдруг ще нельзя тут знімати. Ось, бачите, отакі красавці. Ось, дивіться, які прям красоточки. І коняки, дивіться, там. М, Ну, туди заходити нельзя, там закрито. Там вони таке заходять в сараї. Така, в общем-то, дела. В общем-то, кому понравился такий видеоролик? На цьому моменті вже точно буду прощаться, то уже в цьому ролику аж тричі прощаюсь. Кому понравился такой видеоролик, ставьте лайки, ставьте дизлайки, подписывайтесь на канал и всем пока-пока. Пока. Надеюсь, что це последний раз уже. В общем-то, пока.